Дмитрівська зрошувальна система, це на Черкащині. Як ви самі бачите, за вікном плюс 38, плюс 39. В полі це, ну, на землі це всі плюс 50. І всі водокористувачі зараз максимально включають полив. Ми даємо заявку на ровер, так як на сьогоднішній день всі головні насосні станції знаходяться у власності регіонального офісу водних ресурсів, треба поливати. Вони запускають один насос, група 6 насосів по 250 кВт згорів. Вони, недовго думаючи, не розбираючи, включають другий, і другий згорів. Дзвонять, кажуть, по факту, у нас згоріло два насоси, максимум це у вас можемо 4 насоси включити. Ну, ми поливали, тобто, і більше не можемо, тому що інші згоріли. Ми почнемо розбиратися. Я дзвоню до начальника регіонального офісу водних ресурсів. Я кажу, така ситуація, треба дуже вода. Можливо, у вас є на Черкащині 28 тисяч гектарів поливу, саме більша на сьогоднішній день в області, область, яка поливає. Так як у вас велика інфраструктура, дайте резервні. Каже, в нас немає. Кажу, що робити? Давайте перематувати, і у вас же ж повинні бути. У нас калькуляцію не передбачено, ваші проблеми. Хлопці, вам треба поливати, це ваші проблеми. Тобто сезон, ну, тобто кожен день тут на рахунку, тобто там ТОВ Домантівське мені дзвонить, каже, я розсаду посадила, якщо не полємо, вона просто висохне. Окей, добре, тобто ми оперативно знімаємо, водокористувачі знімають, відправляємо на ремін, кажемо, перематуйте. Ціна питання 250 тисяч. Питань нема, давайте, тому що все горить. Ну, тобто ми вирощуємо, тобто тут не можна почекати, давайте проведемо тендери, давайте те, давайте се. Тобто перематуємо. Я теж, у нас ще і Градизька зрошувальна система, я там з начальником знаю, теж ми там перемотали, двигун, кажу, можна я візьму на 2 тижні, тому що тут горить. Він каже, добре, беріть. Тобто ми привозимо, я дзвоню знову, кажу, дайте наладку, щоб підключили. Ой, в нас на тиждень розписано. Кажу, як розписано? Кажу, я знайшов двигун, поставте, будь ласка, просто установіть. Ну, теж, тобто, там, правдами, неправдами, ну, не в той же день, через день, але нам поставили. Тобто це є управління ровера. Тобто, да, тобто, якби, в сезон хлопці такі, та, ну, згорить, то згорить. Ну, продовольча безпека, тобто ми всі розуміємо, тобто, що на сьогоднішній день аграрій, він платить податки в таку спеку, тобто не полити – це смерті подобно. Тобто, і це по всіх зрошувальних системах, так само, наприклад, по тій самій Полтавській області теж Градизька зрошувальна система, там у нас 6 насосних, головна ГНС, все, ну, тобто там вдається теж, якби, спілкуємося, все добре, поливаємо, починається інтенсивний полив, а в нас тільки один насос подає, мегаваттний насос, витрата 6 тисяч кубів, там два стоїть, 2 мегаватта.
Один не можемо запустити. А що трапилось? Та там поламався блок керування, ціна питання 500 тисяч. Кажу, а чого ж ви мовчите? Чого ж ви тільки коли ми почали поливати, ви нам кажете, та ми оце ж там грошей нема. Добре, зараз я там день прошукав, знайшов за 82 тисячі, знову ж таки, да? Тобто він каже, тендери, то сьо, ціна питання 500 тисяч і ціна питання 82 тисячі. Тобто різниця управління, да? Тобто держави і бізнесу, який считає кожну копійку і считає, тобто, для того, щоб енергоефективно було. Відправили теж, оце вчора от, мені вже відремонтували, відправили, сьогодні маємо забрати і встановити. Для того, щоб знову подати воду. Знову ж таки, до ефективності вернемося. Ви всі вчора їздили, бачили, да? Тобто ОВК перша, де там з кнопки нажимає, машинка поїхала. Тобто крила до поливу, ну, тобто все камери, все стоять. Тобто новітні технології, да? Тобто, де кожен кіловат, кожен куб води подається в те місце і включається тоді, коли треба. І коли ми приїжджаємо на насосні, які до Держводагентства, це як було там 70 років, ну, в 70-х, 80-х роках побудовано, так воно і залишилось. Що ми маємо на увазі? Тобто, коли я рахую, скільки мені коштує один куб води, тобто по роверовських ГНСках це 500 Вт на один куб води, 700. Є господарство, де 1000 Вт на один куб води. Це ж, ну, це дуже нерентабельно. Але державі, ну, тобто, ок, їм заходить, вам треба, ви ж платите за електроенергію. А це все включається при цій сьогоднішній енергетичній кризі, тобто це дуже актуально стає. Коли ще кіловат був по гривня 50, якби на це ніхто не дивився, і це все якби проходило. Ну, коли сьогоднішня ціна кіловата 8 гривень, то це вже, ну, деякі системи просто існують нерентабельно.
У нас є зараз така ситуація, якщо взяти відкрити Водний кодекс України і відкрити закон про меліорацію, 16 статтю, подивитися, в нас майже однакові функції. Так, ми за це завжди, в нас кожен раз якась узгоджувальна нарада проходить, і ми за це, ну, якісь є зацепки, тому що ми розуміємо, що коли задвоєння функцій є, це буде важко працювати і Держводагентству, і Держрибагентству. Це перше питання таке, і от з чого воно потім далі все це випливає. Друге в нас питання таке стоїть, на що ми підняли розмову, передача. Передача на сьогоднішній день, я вже запитали мене, я мушу дати відповідь. На сьогоднішній день та робоча група, яка працює, я в неї не входжу, але я знаю, що там відбувається в ній, деколи я приєднуюсь до онлайн-засідань. І робоча група на сьогоднішній день по всіх буврах і роврах вже узгоджено з рибагентством ті об'єкти, які ми передаємо. У нас тільки одне питання в процесі узгодження, це залишилось бувр Західного Бугу, здається ж, правильно так на сьогоднішній день?
Тільки що, ну, а все інше ж ми вже з вами ніби вже, я так розумію, що ну, ви буде Тарас Петрович виступати, він ще додавить, там уточнення буде. Звичайно, в цих узгодженнях, що є, тобто узгодили ті майнові комплекси, які мають передаватися, звичайно, є спірні питання. Не може бути, щоб не було спірного питання. Це я знову вертаюся до статті 16 того і того закону, тому що є, правильно сказано було перед цим, Держводагентство теж має виконувати свої функції і якось має працювати. Не можна взяти в один день і щось так, от, те, що було створено там, століттями, і там, от, на Черкащині мені сподобався пам'ятник меліорації, стоїть 1914 року, це ще до того навіть радянської влади тут не було, а вже меліорацію тут зробили. Це показник того, що Черкащина також провідний, така область, як і Волинська, Рівненська, де також починали ще адмірал робити меліорацію, там осушення, а тут зрошення вже робили. Ось, і є питання неузгоджені. Ці питання неузгоджені робоча група відклала на той період, коли ми спочатку домовимося з тими всіма картами, якими є домовленості, з якими є погодження, бо краще вже хоч щось швидше випустити, тому що тут вже домовилися. Те, що не домовилися, залишили на кінець, і там робоча група пропрацює, і все рівно воно буде, ну ще скільки, ну може місяць, да, і я думаю, що ви ну, в будь-якому випадку Держводагентство, да, йде на зустріч зараз. У нас, ну, ви самі ж бачите, що немає таких, по-перше, ми і в тому році не сильно, як то кажуть, я не знаю, в чому причина така була величезна. Ми йдемо на співпрацю, ніколи в житті, там, на всіх узгоджених нарадах, коли я був присутній, в мене, ну, завжди ми домовленості досягали. Потім питання в нас стояло ще одне важливе, це 714 постанова, коли в якій було сказано, в Кабміну дали нам завдання передати 44 майнових комплекси, так? Цілісних майнових комплексів. Ми передали 39, тому я це вже на тому попередньому форумі говорив. 5 – це МУВГ були Закарпаття. Закарпаття в нас такий регіон, що паводко небезпечний. Основну функцію, яку вона за нами закріплена, ми маємо виконувати. Паводки йдуть не тільки весною в Закарпатті, вони йдуть безперервно йдуть. Вони, тобто, йдуть і дощові паводки літні, і осінні паводки. 5 днів вода піднялась на 1,5-2 метра, вона спала. Буває таке, що навіть за день на 2 метри піднялась, спала, але все рівно цей процес потрібно контролювати, дивитися, ремонтувати і так далі. І що в нас є? Третє, в нас є питання таке, що теж гостро стоїть, це питання передачі майна в ОВК. Теж піднімалося так, що до нас, да, заходили до Держводагентства листи з організації водокористувачів. Вони там відповідно до 21 статті до закону про ОВК опрацьовувалися. На всі дали ґрунтовну відповідь.
Да, вона не позитивна, але це не тільки ми, це і проблема стоїть така і в рибагентстві. Я пам'ятаю, що на попередньому форумі гостро теж стояло питання, давайте це вирішимо. Рік пройшов, але ми цього вирішення не маємо. Це не Держводагентство не має, ми разом не маємо це вирішення. Потрібно 20% заплатити ПДВ. Хто заплатить? В держбюджеті не закладено на 24 рік в Держводагентстві цих коштів. Тобто це лягає на державу. Хто має заплатити, в нас немає цих коштів зараз.
А ви рік тому про це не продумали, таке питання? Ну,
Кому? А так ми ж передаємо, аж уже узгоджено все.
Скажіть, будь ласка, от я вже другий, я згадав ваш виступ, він не змінився з минулого року. Да. І скажіть, будь ласка, на тих нарадах, да, от ми хочемо почути, ви ставите якісь дедлайни, да, тобто чітко вирішено час, коли буде передано, або якийсь графік, так? Щоб не було за якийсь будь-час, ми то, ми ето, ну тут люди ж сидять всі зрозумілі, вже всі грамотні, да, вже, ну що ми будемо говорити? Чи ставиться такі дедлайни, щоб це було? Давайте, щоб люди почули, що буде там наступного там тижня або там місяця і так далі. Є таке чи ні?
Домовленість.
Обговорюються дедлайни, крім того, що ми будемо там десь там кораблі бороздять Дніпро і щось таке.
Так, дивіться, питання стоїть, робоча група працює, там є Міністерство аграрної політики, рибагентство і Держводагентство. Ми, пропозиція є, внесли. Рибагентство теж говорить, ні, тут не так трохи. А ми кажемо, тут трохи так. Ну, наприклад, є спірні питання, і ці спірні питання потрібно узгодити. Не можна так взяти просто, ну, якась є державницька позиція. Я розумію, що аграріям, бізнесу хочеться, а давайте бігом і все. Є нюанс.
пане Ігорю, дякую.
Да, Олександр.
Ми вже послухали, будь ласка, Михайло Соколов. Але коротко.
Я постараюсь коротко, я просто хочу прокоментувати цей процес, бо безпосередньо в ньому беру участь, щоб всі розуміли, що ж там насправді відбувається. Давайте це будемо робити на прикладі саме Черкаської області, бо вона, на мій погляд, показова. Як відбувається цей процес? Ми приходимо і кажемо, бачили, є закон. Він каже, що меліоративні системи – це сфера регулювання Мінагро. Ну, в законі так написано. Нам відповідають, а ми вважаємо, що це не меліоративні системи, а водогосподарський комплекс. Ми кажемо, ну ви ж бачили, що в законі написано, що таке водогосподарський комплекс? А це все, включаючи навіть підприємства приватне, які працюють. Це водоспоживачі і все. Так в законі написано. Ви вважаєте себе власниками людей чи кого? Нам кажуть, ну ми так вважаємо. Ну добре, ви так вважаєте. Віддавайте. Ні, ми не будемо.
Тому давайте будемо погоджувати. От що ми готові віддати, ми віддаємо, а те, що ми не готові віддати, ми відкладаємо в сторону, бо ми будемо потім про це розбиратися. Ну, ми ж не можемо примусити, як Мінагро, щось когось зробити. Кажемо, ну добре, давайте тоді хоча те, що ви погоджуєтесь, віддавайте, те, що не погоджуєтесь, будемо далі обговорювати. І от такий процес. І якщо казати про Черкаську область, то нам кажуть, що всі системи, які тут є, передавати нам не можна. Ми кажемо, ну в них в паспорті написано, що вони меліоративні. Ні, в них там комплексне призначення, ми вважаємо, тому ми вважаємо, що їх не можна передавати, тому будемо вважати їх спірними. От така ситуація зараз по Черкаській області. Ну, в паспорті написано у цій системі, коли її будували, що вона меліоративна. От, і ми дійсно зараз ще повинні зустрічатися і це питання обговорювати. І друге, те, що стосується передачі. Ну, вибачте, мені здається, що ми живемо в державі, яка є правовою, де державні органи виконують те, що написано в законі. В законі написано, що підстави такої, як відсутність грошей на сплату ПДВ для того, щоб відмовити в передачі майна, нема. Нема такої підстави. Є гроші, нема грошей. Це питання органу, який він повинен вирішувати. Це не підстава для того, щоб щось не віддати. І тому, наприклад, якщо ми кажемо про Держрибагентство, то ми економимо гроші для того, щоб передати. Тому в Держводагентстві вже перша система передана. І на цей рік ми теж збираємо гроші, щоб це передати. Так, ми звертаємося до Мінфіна, ми кажемо, що цю проблему треба вирішувати, але це наша проблема, а не проблема водокористувачів. Це не може бути підставою відмові для передачі, бо в законі чітко сказано, що повинно зробити ОВК, і якщо воно все це зробило, держава повинна віддати. Це є правова держава. Дякую.
Дякую, пане Михайло.
Кожного ЦОВа існує положення. В положенні Держводагентства написано, що воно займається моніторингом відновленням водних ресурсів. Там немає слова експлуатація взагалі. В положенні Держрибагентства ми маємо займатися саме експлуатацією гідромеліоративних систем. Значить, за цей рік що у нас відбулося? У нас якимось дивним чином в 2024 році взагалі зникли зрошувальні системи. Значить, у нас з'явилися невідомо звідки водогосподарські системи. Цей термін є в Водному кодексі, але він взагалі не стосується меліоративних систем. Значить, також у зрошувальних системах з'явився ще одна функція – це подача Води технічної та питної населенню. Того, що це штучна видумка, цього немає. І взагалі також з'явилась функція непритаманна зрошувальним системам, це захист населених пунктів від шкідливої дії вод. Тобто фактично, коли ми обговорюємо переліки майна, яке має бути передано, да, то позиція по деяким областям у Держводагентства наступна, що вони хочуть розірвати систему, тобто залишити собі головну насосну станцію, магістральний канал або магістральний трубопровід. Фактично, ну, при такому розкладі система працювати не буде. По тим областям, де ми вже пропрацювали, де є узгоджені переліки меліоративних систем, які будуть передаватися, фактично далі відбувається після цього саботаж з боку фахівців Держводагентства, тому що вони відмовляються передавати експлуатаційні дільниці, обладнання, техніку, адмінбудівлі, тобто те, що необхідно для того, щоб та чи інша меліоративна система працювала. Значить, після цього, наприклад, якщо взяти Кіровоградську область, да, там домовились, є переліки майна, ну, чесно, Ігор Васильович, будь ласка, передайте колегам, 4 рази засилати невірні документи в фонд держмайна, це треба постаратись. І, значить, наступне питання щодо створення ОВК. Михайло Юрійович Соколов вже сказав, що Держводагентством не прийнято ні одного рішення щодо передачі майна. Тобто має бути рішення або так, або ні. Значить, наразі прийняття цього рішення це не має ніякого відношення до фактичного передачі майна і не має ніякого відношення до сплати ПДВ, оскільки після цього створюється комісія, яка працює, ОВК, представники місцевої влади і так далі. Тому тут пряма норма закону нарушається, і ну, для мене це дивно те, що ЦОВ не виконує закони, які прийняли наші народні депутати. Що стосується Черкаської області, да, в Черкаській області 51 зрошувальна система, з яких пропонується нам передати 13. Одну працюючу і 12 систем непрацюючі. І тут взагалі не зрозуміла позиція регіонального офісу водних ресурсів і також не зрозуміла позиція обласної ради. Тому що вони направили листа про те, щоб розглянути можливість модернізації насосних станцій. Я бачу, що вийшло. <laughs> Модернізації насосних станцій для того, щоб забезпечувати питною та технічною водою населення. Тобто переробити насосні станції, переробити меліоративні системи Ну, я розумію, що це було написано з подачі ровра і просто, мабуть, не розібралися, але по цьому напрямку, ну, там три величезних питання. Перше, що це недоцільність вкладання таких коштів в модернізацію систем саме для подачі води населенню. Тому що, ну, по-перше, це на етапі модернізації зруйнує взагалі подачу води по системам. По-друге, ця вода буде для населення золота, її ніхто не буде брати. І друга проблема – це якість води, яка буде забиратись з поверхневих вод, які будуть подаватись по каналам, вона не відповідає ніяким санітарним нормам. І третє, по всім системам, де Держводагентство давало, що по цим системам можливо подавати воду для потреб населення, у всіх цих населених пунктах сьогодні вже працюють комунальні підприємства, які отримали дозвіл на спецводокористування, саме на подачу води населеним пунктам. І вони забирають воду з підземних джерел. Тобто, фактично на Черкащині проблеми подачі води населенню питної або технічної не існує. І проблеми, які, ну, і за яких склалася така ситуація, що фактично заблокована розвиток ОВК в Черкаській області, це штучно вигадана проблема і штучно вигадане питання.
Дякую.